Усім привіт! З вами Did'ko, і ми розпочинаємо грати у Valheim. Це mmorpg з елементами виживання у середньовічному стилі, з особливими механіками. Нам треба буде розбудовувати території та захищати їх від ворогів, знищувати босів, проходити підземелля та запасатися ресурсами шляхом полювання, лісництва та збирання всіляких трав та ягід. Гра може здатися на перший погляд достатньо нудною, але запевняю вас, нудною вона може бути лише до тих пір, допоки ви не почнете грати в кооперативі. Тож тягніть своїх друзів до монітора, заварюйте чай, підписуйтеся на канал, і ми починаємо. Все починається з дерева. Коли ми виготовили першу сокирку, ми повинні увесь час займатися полюванням, вирубуванням лісу та проектом «Велике будівництво», облаштовуючи свою холостяцьку берлогу і захищаючи її від місцевих гопників, які звуться тут сіролюдниками, та кабанчиків, котрих нам треба буде бити сотнями заради шкіряних обрізків. О боже, то вже твій будинок такий здоровий?
Напевно.
А ти на якихось сваях його збудував?
Італія поруч поставив, бо вони знаю.
Ага. Файно, файно.
Все там.
А ось це мій будинок. Дивлячись на нього, я радий, що не пішов на архітектора, адже все ж головне стіни, дах і ліжко всередині. Таким, як його збудували зараз, він буде і надалі. Ми ж вікінги, а вікінги – це про лагом. Будуючи свій будинок, будьте уважні та звертайте увагу на колір ваших елементів. В ідеалі вони всі мають бути синіми. Це означає, що вони будуть стояти до того часу, поки ви або якийсь лисий троль його не зруйнують. Зелений – плюс-мінус все добре, але не ідеально. Жовтий, оранжевий і червоний – це нестабільні конструкції, які можуть самі по собі зруйнуватися. Тож будуйте краще відразу нормальні хатки. В ідеалі перед будівництвом треба зрівняти ділянку і потім на рівному вже будувати. Але ми не шукаємо легких шляхів. Добре. Так і зробимо.
А ну глянь, що ти наробив?
Але ні, так галімо дуже.
У мене такий сарай получився.
Чекай, чекай, чекай.
А в тебе такий самий.
Що такий самий? У мене файний будиночок. Ай, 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 ай. Блін.
Великий в мене.
Айо. Ну ти поняв.
Що?
Все як завжди.
Що ти здох чи що?
Не лишайте дітей з багаттям. Один на один. Ну а що робити?
Як ти це робиш?
Я не знаю. Він в мене помирає. Це ж Додін.
Додін, ну ти, блін, ну ти назвав прям син Додіна.
Син Одіна.
Додін син Додіна.
Син Одіна. І так, не будуйте багаття на вході в будинок. Або будуйте, але загородіть його, щоб випадково не закосплеїти середньовічну відьму.
Віта. О, капець в тебе здоровий курник.
Правда?
Та в тебе не просто курник, в тебе трьохзірковий курник, я б сказав. Піду я своє барахло заберу.
Кожного разу, коли ви вмираєте, залишайте по собі могилку. Знайшовши її, ви можете повернути собі свої речі, але це окрім максимального рівня складності. Там вони у вас просто пропадуть, і треба буде робити все з нуля. Тож продовжуємо будувати. Залишилося лише дах та закрити верхню частину дошками. Але не щільно, бо ваш чоловічок може вчадіти. Для будівництва завжди потрібен верстак. Його краще перенести в будинок під дах. Тоді буде змога будувати в секторі навколо вашого будинку.
Так, добре, будуємо верстак, ставимо десь. Десь тут має бути. Супер. Так, файно. Є. На що я ламаю стіни?
А що ти робиш?
Хто його знає. Тинк. Так, у мене є верстак, у мене є двері. Ще треба добивати будинок мало. А, я збирався зробити собі лук і стріли. Грубий лук. Мені треба багато шкіри і багато дерева. Добре, я ще його не зроблю, окей. Що я можу зробити? Крем'яну сокиру я можу зробити. А, у мене вже немає дерева, файно. Треба все починити і треба йти збирати, певно, що дерево. Так, будиночок. Ну, в тебе непоганий будиночок, я б сказав, це якийсь амбар.
Да.
Далі, наша основна задача – це вбивство мобів, крафт першого лука, ліжка, крафт скринь для зберігання ресурсів, а їх треба буде дуже багато. Та знову ж таки деревина, котра йде майже на все. Каміння та кремені, які лежать коло води, теж необхідні. Вони треба для крафту початкової зброї, або, наприклад, щоб зробити насип біля будинку. Краще скрафтити декілька сокирок, адже вони мають міцність і зношуються. Відновити їх можна на верстаку, ресурсів для цього не треба. Хугін – це ворон, який дає нам поради. Зі свого досвіду скажу, Хугін поганого не порадить. Це вас помічник, аж до фіналу гри. Краще постійно носити з собою один або два смолоскипи. Сіролюдики бояться вогню і добре палають.
Та, у мене того разу більший курник. Був два рази менший. А то сьогодні якось виходить більший. Але такий непоганий, слухай, тут можна два поверхи ставити.
Угу.
Але для чого? Це вже питання.
Ну да.
Зайве дерево. Такс.
Ай-яй-яй. Прикинь, мені дерево половину ХП зносить. Якщо б воно я на м'ясі, я би здох би вже.
Буває.
Погано.
Концепція вашого будинку обмежена лише вашою фантазією. З часом у грі будуть додані і меблі, будуть доступні кам'яні споруди, які дозволяють збудувати собі фортецю чи замок. Але ми ж пам'ятаємо, що ми лагом.
Страшно, не знаю, що там правда.
А ну. Ну, всередині я наче поки що не закоптився. Та й файно. <laughs> Блін, як ту землю прибрати нижню? Воно тут мотигою, то нічого не хоче прибирати.
Коли
Ага, прибирає, до речі, так. Але так, не дуже файно.
Так, ліжко через верстак, так? Так. Ні. Ліжко просто через молоточок, та робиться?
Ой, тут я верстак.
Різне ремесло. Споруди, великі споруди. Меблі.
Через молоток.
А, от меблі, ліжко, та. Є. Знов той фугін, що ти від мене хочеш? Якщо спати вночі у власному ліжку, то на ранок прокинешся бадьорим і відпочилим. Ще в озері можна поставити скриню, відкривати там свої пожитки. Завжди непогано мати запасне спорядження, на випадок, якщо під час мандрів станеться щось неочікуване. Та, мені ще треба буде зараз збудувати якісь сундучки собі поставити. Десь з дві штуки, певно, що поки що для початку хватить. А, боже, воно аж 10 дерева займає. Не, один сундук мені хватить. Так, кульбаби я поки що.
Не хватить.
Ну, поки що хватить, поки в мене нічого немає, поки я бомж такий страшний.
Я вже циган, у мене вже 5 сундуків.
Ого.
6.
І ти вже їх наповнив чимось?
Та яке?
Так, а я зараз, знаєш що? А, ні, не скрафчу я ніфіга. Так, спробуємо так, напевно. Треба йти полювати зараз мені, певно, на шкіри всякі. Ти бачив вже мою хатку?
Тобі треба швидше. Ні, я ще не бачу.
Полювати ми маємо і на оленів, і на кабанів. З них ми отримуємо шкіри для крафту нової одежі, її покращення та інші рецепти. Без лука оленів полювати тяжко, вони доволі прудкі. Постійно треба бути ситим, з'їсти м'яса та ягід. Це дасть вам надбавку до здоров'я та витривалості. Важливо також поставити рожни, на яких ми зможемо смажити м'ясо, але обережно, воно може згоріти. Щоправда, тоді ви отримаєте вугілля і зможете ставити авторські таблички з підписами.
Мені треба ще кабанчики, всякі свинки. А, мені треба поїсти хоча б. О, хвостик водяника, файно. 25 здоров'я дає той хвостик водяника. О, знайшов оленя. О, олень з двома зірочками.
Монстри з однією або двома зірочками мають більше здоров'я, наносять більше шкоди та приносять більше дорогоцінного люту. Тож, якщо бачите здобич зірочкою, просто вполюйте її. Важливо також прокачувати ваші вміння. Ви будете влучніше стріляти, наносити більше шкоди та інше. Важливо пам'ятати, що після смерті рівень навичок падає, тож старайтеся не помирати. Під час полювання вночі ви створюватимете звуки, вбиваючи дичину чи рубаючи дерева, і таким чином привертатимете увагу монстрів. У будь-який час можна перетворитися з мисливця на жертву. Особливо кабанчики, вони можуть втікнути, а потім раптово підбігти ззаду, і все, adult контент готовий.
А ні, о боже, скільки тут кабанів, oh my, oh fine. Тут кабанячий рай просто.
Це так. М'ясо тут дуже багато.
М'ясо і шкіра, що саме головне.
Та і шкіра. Шкіра це вода.
Угу. Тут їх десяток може.
Тому там добігали.
Та. Що? Я не знаю. Їх реально десь, може, десь десяток. А вони на мене тепер агритись щось почали. Чого б це? Ну, може через те, що їх половини вже немає?
Переручати. Може бути. О, тут теж багато.
Що з грибами?
Тут можна
Кабани з грибами, чи що? Га?
Да.
Що можна з ними?
Приручати.
А боже, я думаю, ти зайдеш до трьох кабанів, вони швидше мене приручать, чим я їх.
Та що ти їх стрілами танкувати? Я ж не.
Та я щось трошки
Ой, боже, такі скелети. Як їх танкувати?
скелетів танкувати?
Тож можна якось маленьку щоб. О, я
О боже, сіролюдик. Серйозно?
тут ще.
Я ще ягідки всякі знайшов.
Капець, витікай. Ні, та вони мене вбити можуть.
Скелети?
Да, я вибігаю, бігаю з мечом.
Ну так. Добре, що лучників ще немає.
Да, це точно. Падло, біжить за мною. Це так. Треба.
Як це, блін? Стріляю в вепра.
Надважливо спати в будинку ночами, так як персонаж втрачає характеристики, тобто здоров'я матиме менше і витривалості. Тому будьте чемними дітьми, не гуляйте по ночах. Запасіться вогняними стрілами, вони наносять більше шкоди і підпалюють жертву. Для їх крафту треба дерево, живиця, яка падає або при вирубці дерев, або при вбивстві сіролюдиків, та пір'я, яке теж отримується при вирубці лісу, або з пташечок, котрі є у іграх. Так, вони не просто пікселі, їх теж можна вполювати.
Ну та, трошки ця виносливість впала так сильно. Ну, не сильно, десь на 10 одиниць приблизно.
Так, я
Ну, у мене так.
поїж.
Принаймні. Та в мене і так ще хвостик летіло. В мені. О, курва!
Будьте обачні, адже те, що вас не вбиває, робить вас інвалідом. Коли рубаєте дерева, дивіться, куди воно летітиме. Може статися халепа, особливо якщо колода знесе півобличчя, а потім ще сіролюдик кине вам камінь, ну або палку.
Мінус 86. Та, в принципі, та йду трошки в хаті покручу. Боже, забув зачинити двері.
І що там повело?
Та наче нікого нема. Кому моя хата треба, вони подивились якийсь сарай непонятний.
Мгм. Блін, ну, біжить, біжить, біжить.
А вони швидко бігають, ті придурочки.
Встановивши ліжко, ми отримаємо нове місце відродження. Не там, де нас скинув той ворон. Тепер мій респаун буде в будинку. Це дуже зручно, тому якомога раніше збудуйте ліжко. Після полювання ви зможете скрафтити початкову броню, включаючи шолом і щит. Щит у Вальхеймі працює не так, як у більшості ігор. Його недостатньо просто затиснути. Треба скористатися ним в момент, коли треба заблокувати шкоду. Тобто противник замахнувся, ми поставили щит. І тільки так.
Так, добре. А, що я ще можу збудувати в хаті? Різне. Огорожа. Це у мене вже є великі споруди, меблі. Знак. А що за знак? Ага, для нього треба вугілля. Добре. Угу. Я зможу щось написати на тому знакові, чи що?
По-моєму, да.
Так, це назад туди. Добре. Ого. Ха. У мене тепер іменна хата.
Угу. Підписав собі хату.
Та. Написав, що це хата Додіна.
Хата
Вже похожий на якогось супервоїна.
Ну, і в мене теж.
Я не бачу, скільки в тебе хп. Можна йти вже когось серйозного полювати. Йдем троля вбивати.
Ага, хуйоля. Пизди.
На мінімапі дуже зручно ставити собі мітки. Наприклад, де є поклади корисної копалини, де є підземелля з монстрами, або де ви залишили чи не змогли взяти якісь речі.
Має.
Я тебе не бачу, де ти є.
О, зараз. Отут.
Ага. Поняв.
Біля нас багато всяке. А я тебе бачу, я від тебе направо.
Угу.
Вони мене зараз заб'ють.
Не заб'ють. Втікай від них.
3 хп.
Втікай від них.
Та тікаю. Не можу. Не втікну. Ого, там їх повно. Блін, мені треба теж коп'є, певно, зробити, бо я щось 2 хп.
Ого. Мені треба пожерти тепер.
Ага.
У мене хп нема, 3 хп лишилось. Йо.
От таке. У мене 30. О, мідь знайшов.
Треба ти.
Чорнолісся – це небезпечне місце. На початку гри туди немає сенсу сунутися. Там водяться скелети, тролі та сильні сіролюдики. Причому всі вони можуть бути зірочками, а це небезпека Х2. В налаштуваннях мінімапи можна поставити галочку, щоб бачити свого побратима чи посестру, а також варто слідкувати за рівнем їжі, щоб не бігати з мінімальним рівнем здоров'я.
Ми два голих туди побіжимо?
Ні, я ж не здохну.
Так ти будеш довго бігти.
Ну блін, мені треба відновитись, бо я до тобі навіть не можу тобі допомогти, розумієш? Я зразу здохну.
Ну, бачиш?
Тому
Так, що я можу зробити зараз? Я тут нічого зараз не можу зробити. Мені треба забрати речі.
Так я розумію, але я тобі не можу допомогти.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Блін, прикинь, ми навіть ще до боса не ходили, а скільки зілля і відхватили, що таке.
Угу.
Ужас.
Та попробуй, якщо там стільки скелетів і вони всі хочуть твого м'яска. Так, супер. Супер, я пожер. А ми готові йти?
Чекай ще. Зараз я дошки повикладаю.
Ого. Я загляну, що там в тебе лежить.
Так, будь ласка.
Ого, а що то за голова така? Голова сіролюда, нічого собі.
Да, а, прикинь.
Угу.
А, що це?
Що, йдем? Йдемо?
Чекай, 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 чекай. Чекай. Що мені треба для того молота? Тут так. О.
Ого, в тебе два вогнища тут і кучу місць для жарки. Ні, ну в тебе здорова хата, слухай.
Так. Ну.
Прикольно.
Блін, треба ще тих дошок понабирати. Коротше, можна оленебій зробити.
Це що таке?
Оленебій то та булава здоровенна.
Ага.
На тобі дошки тут. Зараз, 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 зараз. Я відкрию цей рецепт. От, іди сюди.
Ну.
О, ой. Бери дошки ці. О.
Оленебій якийсь. Я викину назад.
Угу, оте.
Покласти в сундук чи це?
Там якийсь сундук.
Я тобі тут кинув.
От, на. Так, сундук поставити. Коротше, нам треба сосну порубати.
Я ще м'ясо залишив.
О, а що це? Ти що мені вогонь ніхто не кидав?
Я хочу тобі вугілля зробити.
А, хтось стріляє, лучник. Але звідки я не бачу. Певно, він на горі. А, він зверху стоїть. Все, нормально. Ти все зібрав, так?
Наче.
Молодець, вдягайся і їж.
Бля, хамуха.
Що там?
Сіролюдик синій.
Де він є?
Він кидається коло мене.
Бачу. Блять, помалу.
Чекай, чекай.
Є.
Коротше, рубай сосни. Чуєш?
А?
Рубай сосни. Ці.
Чекай, чекай. Мені треба викинути щось з інвентаря, в мене місця вже немає. Давай дерево викину.
Викидай. Бо нам треба, не, треба ці сосни.
А, треба ще викинути кам'яна сокира, то яка кам'яну сокиру ще викинути.
Ну, тобто, я ще хочу піти покупатися.
<laughs>
Щось я вже не хочу. Завтра зранку піду.
Я ще зараз піду, певно, поп'ю якоїсь кави і похаваю.
Куди покупав? Ти що, здурів?
Так я хочу жерти.
Першій ночі каву.
Та.
О, диви, яка штука.
Яка штука?
Не то, чекай.
Ого. Ого.
Ага, прикинь. Диви.
Серйозно. Ого.
Треба жертву. <laughs> Точно.
О, чекай, чекай, тут штука сіра людика.
Ага.
Давай.
А ну, десь треба десь капнути когось. Блін, як ти знову він нюханув. О, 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 біжить, дурачок, диви. Давай, давай.
Де я не бачу? Я його не бачу. А от.
А от, в мене. А щось, ні, слабенько він лупить. Але диви, коцає.
Ну, то що по області якось б'є.
Оленебій – це дуже крута зброя, яка б'є по області. Особливо корисна при зачистці склепів. Скелетів можна знищувати навіть за зачиненими дверима. Як це відбувається, дивіться в наступних відео. Дякую вам, якщо ви додивилися аж сюди. Ставте лайки, підписуйтеся. В коментарях пишіть запитання. Обов'язково всім відповім. Бажаю вам мирного неба над головою. Ще почуємося.